Сьогодні 23 листопада 2022 року, заняття ознайомлення з природою, тема заняття «Сад.Город. Професія городника, професія садівника». Добрий ранок, мої улюблені друзі! Сьогодні з вами знову я. І, як завжди, я приготувала для вас дуже цікаву розповідь. Про що ми будемо сьогодні говорити? Зараз ви побачите. Дивимось на екран. Так, дітки, сьогодні ми з вами продовжуємо розмову про дивовижний світ овочів і фруктів та працю на городі і в саду. Як ви гадаєте, чи просто виростити якийсь овоч чи фрукт? Так, звичайно, це довгий-довгий процес. І дуже складно виростити гарний, добрий врожай. Сьогодні ми поговоримо про працю городника і працю садівника. Як ми називаємо людину, яка працює на городі? Так, городник. Правильно, подивіться, який чудовий врожай збирає городник. Він збирає городину. А що у нас в городі росте? Так, овочі, звичайно. А які? І моркву можна зібрати, і картоплю, і бурячки, і огірки. Ну, дуже-дуже багато. Так, добре. А як називають людину, яка працює в саду? Садівник, звичайно. Садівник має справу не тільки з квітами, але і з фруктовими деревами. Звичайно, щоб у садівника і городника був добрий врожай, яким він повинен бути, як ви вважаєте? Так, звичайно, дбайливим, старанним, працьовитим, сумлінним. Так, старанна праця завжди нагороджується щедрими плодами, звичайно. А якщо природа допомагає городникам теплими і рясними дощами, то врожай буде неодмінно добрий. Так. Найгарячіша пора у праці городника і садівника, звичайно, це Весна і осінь. Весною природа прокидається, все зеленіє, треба щось робити. Треба підготувати землю, треба підготувати саджанці, які ми будемо висаджувати, білі дерева, щоб комахи не зруйнували його. Так, а восени теж збір врожаю, підготовка до зими землі, ну і так далі. Скажіть мені, будь ласка, дітки, роздивіться, що потрібно для роботи садівнику, городнику, подивіться уважно. Так, ну, лійка, щоб поливати, секатор, щоб обрізати сухі вітки, сухе гіллячко, так? Зрізати квіти якісь, так. А для чого нам потрібна, городнику потрібна лопата? Для чого вона потрібна чи ні? Що роблять на городі лопатою? Так, копають землю, роблять ямки для посадки, перекопують город, викопують картоплю і так далі. Правильно, дітки. Подивіться, знаряддя праці у городника і садівника трохи схожі, так? Так. Так, це у нас садівник, а це поруч городник. Таке завдання. Давайте з вами пограємося в гру і подивимось. Ось овочі, так? Так. Хто їх вирощує? Так, городник, правильно. Фрукти. Може вирощувати і садівник. Що садівник, а щось і городник. Правильно, молодці. Далі дивимось. Зараз, дітки, я вам хочу показати картинки найкращих садів світу. Тут теж працюють садівники, які всю душу вкладають у свою роботу. Подивіться, як гарно вони прикрашають сади, які квіти вони висаджують і як вони все розподіляють. Так, подивіться, яка краса.
Ось такі троянди, сад з трояндами. Квіточки він поливає, кущики він підстригає. Він до праці дуже звик, зветься просто садівник. Ось така краса. Ви хотіли б, щоб у вас вдома була така краса? <laughs> Звичайно, так. Я теж. Садівник – це людина, яка не боїться ніякої роботи. Давайте, дітки, пригадаємо професії про працю, так? Хто забув, я нагадаю. Слухайте уважно. Бджола мала, та й та працює. Без діла жить, тільки небо коптить. Без діла слабіє сила. Без охоти немає роботи. Без роботи день роком стає. Без труда нема плода, звичайно. Це прислів'я стосується саме огородників і садівників. Якщо вони не будуть трудитися, то й плодів теж не буде мати. Так, дітки, а зараз ми перевіримо, ви працьовиті чи ні? Я вважаю, якщо ви правильно будете відповідати на мої запитання, все буде ясно. Приготувалися? Так, слухаємо, що треба зробити з овочами і фруктами перед тим, як їх вживати чи готувати. Так, звичайно, їх треба ретельно помити, чи то овочі, чи то фрукти. А навіщо їх мити? Так, правильно, тому що там можуть бути шкідливі мікроби. Далі, молодці. Які овочі слід обов'язково чистити? Так, дивимось. Це картопля, морква, цибуля, баклажан, бурячок, чесничок. Ці овочі не можна їсти. Ну, хіба можна картоплю їсти з шкуркою? Ну, звичайно, чи цибулю. Їх треба чистити. Молодці, правильно. Далі слухаємо, які овочі можна вживати сирими? Так, капусту, помідори, моркву можна їсти сирою, перець, так, горошок. Так, ці овочі їдять сирими. Чи можна їсти сиру картоплю?
Звичайно, ні. А сиру цибульку? Так, звичайно, можна. Вона вбиває шкідливі мікроби, і вона дуже корисна, там дуже багато вітамінів. Але не всі дітки її полюбляють, тому що вона гірка, так? Так, звичайно. Далі слухаємо. Що готують з сирих овочів? Так, звичайно, з них готують смачненькі салатики, а також корисні соки. Соки можуть бути з помідор, з огірков, з моркви, з бурячка. Вони дуже-дуже корисні. Я вам теж раджу пити такі соки. Так, далі. Що можна приготувати із свіжих фруктів? Так, свіжі фрукти теж дуже корисні в салатах. Можна робити якісь десерти смачненькі, а також, звичайно, соки пити. Соки з яблук, вишні, лимон, виноград. Дуже-дуже багато є різних соків. Так, молодці, дітки, на всі запитання ви відповідаєте. Я вважаю, що ви дуже-дуже працьовиті. Роздивляємося, дітки, малюнки і слухаємо мене. Сьогодні, дітки, ми з вами познайомились з найдавнішою у світі професією. Садівник і городник – одна з найдавніших професій на землі. Садівництво і городництво зародились ще в далекому минулому, коли люди, осівши на постійному місці, відчули необхідність облаштування світу навколо себе. Цю цікаву професію оспівували в піснях, віршах, картинах. В саду працює садівник, дерева обгортає, кущам він форму придає, троянди поливає. Створив він затишок в саду, охоче я туди іду. Ми мали, та всі ми друзі. Хто мені підкаже? Ну а хто із нас ким стане, час іще покаже. І на благо батьківщини будем працювати, щоб у ріднім нашім краї жити, процвітати. Ось таке, дітки, заняття сьогодні в нас було. Я вважаю, ви щось запам'ятали, щось пригадали і знаєте, що є і такі професії – садівник і городник. Дуже важливі професії. Взагалі, всі професії дуже потрібні, дуже важливі. А заняття наше сьогодні закінчено.
До нових зустрічей! На все вам добре!